Доброго ранку, шановні друзі. Дайджест за дев'яте вересня. Що відбувалося взагалі в країні, в світу? Е, Дякую, що не лох. Дякую, Володя. Дякую тобі, тринадцятий апостол Пресподільський.
Не уехал.
Значить, по-перше, наш Володенька, наша голова Санич, він же давав інтерв'ю дяденько на, за, этой, не на Закарпатті, на Західній Україні, де цей завод був американський, куди прилетіла ракета.
Ой, ты шо?
Це ж він там, ось давай подивимось, давай.
Это святая земля? На святой земле сейчас он.
То є так. То.
Но американский.
Ось.
Basic Computation.
Тут я быстро так розмовляє, що таке вилітає у нього.
Computation.
Слухай, у нього англійський, наверное, знаєш, то есть це один рівень, а у нього, наверное, С С два. Наверное, от, знаєш, як у мухи С С два.
У нашего не два.
Да?
два миллиона триллионов двадцать два.
А, а скільки? п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот?
Да. Он любит большие цифры всегда.
Я зрозумів. Значить, дав такі потужні тези. Він повідомив, що сорок відсотків потужності українського В П К, це виробництво зброї, простаює дядь.
В П К, так, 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 так. Що, працює? Що таке? В чому справа?
Ну, як завжди, немає фінансування. Дай, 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 дай.
А, это так, нема фінансування.
Нема. То є так.
І просять, щоб фінансували.
Нема. То є так.
Так это идентичность, в этом же идентичность.
Нема грошей. Позавчора ще та Свириденка, наша прем'єрочка, прохала грошей, що прилетіла в будівлю уряду.
Всегда не же, когда, смотри, когда страна незалежна и идентична, всегда просит, чтобы ее финансировали.
Угу, так.
Это всегда было и будет.
Да.
Это законы природы.
Так, інша теза нашого потужного.
Что там такое?
Значить, Пиня сказав Уіткофу, що візьме Донбас за три дня.
Витков? Так.
Бере до сих пір, не може взяти.
Опа! На тебя на.
То є так. І не вийде у нього нічого, сказав.
Опа, папа, бля. Опа, fuck you!
Та є та, та fuck you, fuck you, fuck you.
Вот так.
І говорить, на то йдуть роки.
Да, и при том, знаешь как, тебе fuck you, fuck you, fuck you, а Америке thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Так. Так, так. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. U S A, U S A, ти творила чудеса.
Да.
Слухай, я те інше скажу. Уйдуть та роки, та понятно.
Что?
А наші та хлопці теж роками будуть у окопах сидіти, чи що?
Наши все хотят это делать.
Ага.
За нашего Всевышнего.
А.
Вот если, смотри, если, если эти э, Рашка-Чебурашка набирает своих лохмадеев и платит этим чертям деньги, то наши все идейные.
Так. Так.
Все идут туда за Владимира Александровича. Чтоб только Алекс-, Александр, чи Владимир Александрович в кресле остался и правил до конца своих дней.
То є так.
Аллилуйя!
То є так.
Во всем мире, во вселенной
Та.
Такое помазание сошло сейчас.
и на нашем вообще полушарике.
Слухай, слухай далі.
Да.
Він уже у нас, знаєш, як этот, то є Шалений Макс, пам'ятаєш, фільм був? Без, Безумний Макс.
Так, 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 так.
А у нас Шалений Смарагдовий.
Да.
Слухай, він каже: я вже давно пояснив нашим партнерам.
Так с хрипотой же кажет.
Ну да, такой, ну, конечно, як, як, як завжди.
Так же не бритый, все, как мачо кабачо. Все. Не, мачо залибачо.
Каже, що залібачу, залібуча.
Да.
Каже, що я давно пояснив нашим партнерам західним, що у нас уже, у нас уже є буферна зона.
Я говорю, я им объяснил. На. Я говорю, буферная есть.
У нас зона є. І буферна, і взагалі просто зона.
Да, бо. Так.
І каже, що вона складає від десяти до двадцяти кілометрів по лінії цього розмежування.
Так. О. А.
І слухай далі уважно.
Так.
Будь-який танк, будь-яка бронемашина, будь-який мотоцикл, віселюк, за який казав нам Гардоша.
Я говорю, не пройдет. Не проедет. Так.
Якщо він хоч на один степ, то є так, проникає до цієї буферної зони, то моментально він згорає дронами!
На один сантиметр. Да. Да. Я говорю, сгорает все нахуй.
То дрончик Гардоша все збиває.
Я говорю, мы дронщики, блядь.
І все зруйновує.
Мы были дрончиками и дрончиками остались.
Просто. І дратістами будемо завжди.
Мы будем дратистами, самыми дратистами.
Та ти що. Особисто Пердаляка і Стефан Пук там дрони ці наводять та все.
Буду драконить так, что моментом море.
Amen.
А как драконит пердаляка, свербяка, этот притула, хула, вся вот эта дота, та, та, такие драконы инвалиднее, что ох, да.
Та ти що. Група інвалідів. Група потужних інвалідів.
И спутник они же запустили еще.
І так. Та я тебе прошу. Коли, коли вони вже нашого запустять, а?
Все.
У космос.
Наш уже в космосе, нас уже в космосе.
На, на, этом, на розовому фламінго.
Я говорю, наш уже розовый фламинго зеленый в космосе давно.
Amen.
Ну, перейдемо до інших новин. Слухай, дядько, що в Непалі відбувається? Хотіли відключити їм Facebook, <laughs> YouTube та інші соцсеті.
Да. О. Ой, негодяи. Да ёпта.
Значить, таке почалося. Вони спалили все там.
Это буддисты <laughs> или кто, блядь?
Буддісти спалили все там, і уряд, і все, що хочеш, ви там Катманду в столиці.
А. Так.
Просто рознесли усе. сьомого вересня, до речі.
А. Несмиренные. Не то, что наши идентичные.
Та ти що, ні? Слухай, міністра фінансів.
Сидят, у всех языки в жопах. Все нормально, всех ебашат днем и ночью. Т Ц К, ШМЦК, все молчат. Тут YouTube закрыли, нас снесли пол Непала, блядь.
Та ну ти що, міністра фінансів піймали у річці і, і били йому палкою по балді.
Вообще невоспитанные.
Хорошо, хоч він був у шоломі.
Вообще невоспитанные. Карате было?
До речі, навіть і карате було, то міністра торговлі з випрыжки хтось зустрічав, по вулиці біжав.
Все.
Я тебе, до речі, хочу сказати, що шоколадний Петр казав, що Телеграм треба закрити.
Да.
Ой-ой-ой, з, з вогником грає, з вогником.
Давай, Петрушка, закрывай. Да не, ну это он же не в Непале живет.
Я тобі хочу сказати.
У нас можно все закрыть, кто что скажет, блядь.
Ну, у нас то і так.
Потому что идентичны, сильные, блядь, мощные и независимые.
Значить, інша новинка з адміністрації. Адміністрація відставити таке слово, це якась комунячка якась.
Да, от святых людей.
Від то є так, від нашого тринадцятого апостола Преисподнінського і його халуєв з Банкової.
Да, и его, и его при, прихлебателей. Да, да, да.
Кажуть, що Кремль побоюється, побоїться.
Так.
То є так, повернення СВОшників до Москви.
Побоются чуть-чуть. Так. О, ой, боже мой!
Так.
Если СВОшники вернутся, бухие будут там бить, курить.
Та ти що, рознесуть усю Златоглаву.
Так. А наши хлопцы?
А наші хлопці, ну чого у нас, а у нас нічого не відбувається.
Никто не взрывается с гранатой, не?
Подумаєш там, та подумаєш, там хто-то гранатку, хто-то у Вінниччині вийшов там на, оту, на, на хвилинку мовчання автоматик підняв, там машинки зупинив.
Понял, понял, понял. У нас не, а вот у Рашки да. У Рашки проблемы, у нас нет.
У нас таке, знаєш, у нас мелке хуліганство таке, дядько.
Я говорю, у нас нет. Нету проблем, нет проблем.
Та взагалі немає нічого. Ти ж.
Недавно писали, с гранатой там взорвался, руки оторвало на западной Чиде. Я отвечаю, что это пророссийский был.
Та то і псо.
Ну.
Зрада.
Слухай далі.
Что там?
Ще є така новинка. Прикордоннику, застрелившому двадцятитрьохлітнього харківчанина, який питався пересекти кордон, взяли під варту.
Так. Что, дали генерала? Так, что ему дали? О, да ты что?
Беспредел, дяденько. Це беспредел.
Беспредел. Подожди, там а начальнику говорили, что начальнику этого отдела дали повышение какое-то.
Просто. Та ти що, серйозно?
Может, его взяли под варту, чтобы он прошел тестирование и дадут генерала.
Може бути. А взагалі ви уявляєте, що відбувається в Смарагдовій країні, де править наш князь Володимир пре-, пренайвеличніший, що людей за адміністративне правопорушення просто підстрілюють.
Ну а что? Так. И шо? Да. Ну а как с рабами быть, ты тоже слышишь? Ну рабов только так.
Да, рабська повинність — це, звісно, жах, я вам хочу сказати.
М, да. А вот эти люди, что в Виннице бастовали, женщины их начали принимать.
До речі, також є така новинка. Ж- жіночкам, які визволяли наших хлопців в Т Ц К в Вінниці, ухилісів наших потужних, оголосили підозру.
Да. М. М. О!
Жах просто.
Это ж демократическая свободная страна. В ней все хотят жить и хотят, чтобы правил все время Владимир Александрович Саныч.
Та ти що?
Молодец.
Так, добренька новинка.
Четырежды ухилянт, который не уехал.
ВСУшники. ВСУ...
Так, что там?
Та ти що? Який, до речі, хотів вже в батальйоні этого Юзика свого служити.
Молодец, молодец.
А Женька Кошевой, який казав, та що я піду на фронт, там вб'ють сразу.
Да. Да, да, да. Вот если черти вот эти лохи пойдут, им есть.
Що мені там? А плиточник може пойти, він же ж невбиваємий, він як термінатор.
Вообще. Да легко. А маляр?
Як? Та маляр тут то вообще неприкасаема людина, то хищник, хижак, вийшовши із лісу.
Ну, ну. Да.
Так, інша новинка, добренька, ВСУшна. Взяли в полон цілу пачку кацапів на Добропільському напрямку.
Водокачка. Ага. Вот это добренько.
Ось так ось таки показали їх.
Вот это добренько.
Кажуть, що не пройде ворог.
Я думаю, что это были это асы с девяносто пятого квартала.
То тільки вони там можуть працювати так. Дяденька, і інша потужна новинка є.
Новиночка. Так, що?
Збреднівши від жадобності попи російські цього московського патріархату зрадницького пропонують відбирати у прихожан десятину в офіційному порядку.
Так. Що зробили? Так. О, молодцы.
Угу.
Молодцы.
На нужди церкви, так сказати.
Вот это умнички.
На приход.
Молодцы.
Мало несуть, кажуть прихожані, мало.
Приветствуется.
Я вам хочу сказати такий інтересний факт, який відбувається, наприклад, у Німеччині. Там, коли ти заповнюєш документи, навіть ті наші, які біжали від війни та осіли у Німеччині і отримали тимчасовий захист, при заповненні документів був такий пунктик: чи відноситесь ви до будь-якої конфесії. Якщо ти там указуєш, що ти відносишся до, наприклад, католицької церкви, чи християнського, там, чи іншого, буддизму, хто ще там, протестант, чи ти тринадцятому апостолу Преисподнівському поклоняєшся, то десять відсотків ти по умолчанню платиш кожного місяця в офіційному законному порядку.
Да.
Так що ви здивувалися, що там на Росії? <laughs> Готуйтесь теж, теж будете скоро платити всі.
Так, мало того, это еще десять процентов будете отправлять нашему Владимиру Александровичу.
І в Україні теж.
Потому что поклоняться все должны ему, Смарагдовому чуду. Это восхождение Всевышнего.
Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Помолимся за него.
Ще така потужна новинка.
Під час війни Рашка Чебурашка нанесла сімдесят чотири удара. Знаєш де? По ядерній лабораторії у місті Харкові.
Брехня.
Ти уявляєш, яка у нас потужна лабораторія, що нічого не відбулося? Там Нью-Йорк Таймс повідомив.
А, брехня.
До речі, дядько, там андронний колайдер розганяють.
Это другое дело.
Краще б Зелемба там розганяли.
Андроид, у нас самые андроиды в этом на Банковой сидят.
Ти уявляєш? Та я тебе прошу, що там розганяти? Вони ж там розогнані такі там на Колумбійському, на этих дорогах білих.
Ну, Коллайдер это, это ж наш Владимир Александрович.
Та я тебе прошу, там уже такі колайдери у них в голові.
Он уже разогнался до такого, что вы себе представить не можете.
Перейдемо до іншої потужної новинки, теж військової. Значить, учора ізраїльська армія нанесла удар по Хамасу. І знаєте де? На території Катара у Дохі, у столиці. Було ліквідовано голову Хамаса та найближчих соратників із політбюро.
М. М, Хочется, не будем там заостряться, что эти, что хотят, то и творят, никакой агрессии нет с ним. Вообще какая война, да, э, сравниться с нашей.
То є так.
Просто кастрюлю головы на секунду задумались и сразу отключайте свою голову.
Так.
Просто эти уничтожают главарей Хамаса, Яса и на нашей войне, да, так чуть ли не каждую неделю, да.
Кожного місяця, кожного місяця, кожного півроку, кожного три місяця.
И, и на нашей войне украинской, да, что у нас творится, уничтожаются главари Рашки-Чебурашки и наших, хоть кто-нибудь где-то пострадал. Просто сравните эти войны и как бы и лож...
Ні, у нас по холопам все летить.
Да, и окорочок в пасть, хлопаем в ладоши дальше Владимиру Александровичу. Да, и ни в коем случае не задумайтесь, что у нас договорная война.
То є так, найпотужнішому.
Такого нет.
І кажуть, дяденька, що це було е, здійснено з дозволу Дональда Трампліновича.
Да он сказал, больше такого не будет.
М? Та <laughs> подожди, почекай. Він взагалі казав, що він розчарований навіть діями Путіна по Україні.
М.
Ну, сказав, що созвониться, до речі, з ним, там вияснять, що до чого, як було.
М.
Значить, представили новий айфон, дяденько, сімнадцятий.
О, класс, будем брать.
Кажуть, що у Києві вже по три з половиною тисячі доларів пропонують.
Молодцы, молодцы. Потому что почему? Наш сказал, ничего дешево покупать не будем. Дешево покупаешь, это рабство.
Та ні в коєму разі, це ж на Банкову все везуть. Та, звісно.
Вот. А, а когда берешь втридорога, это свобода.
Тільки втридорога. В Америці він стоїть від тисячі доларів, але, ну ви розумієте, росіянам можуть перестати видавати шенгенські візи в Європі.
Да, ну. О,
Тому що європейці дуже ними незадоволені.
молодцы.
А? Потужно. І кажуть, що будуть у них найближчим часом проблеми з цими візами.
Ну, а как? Молодцы.
А зараз ніяких проблем нема.
Никаких ни у кого.
А ось метал, зато газ покупати вони не перестають. Це не дратує Європу.
Брехня.
А от візи не будемо видавати так.
И псо.
Значить, повістка від Т Ц К буде тепер дійсна в будь-якому випадку, дяденька.
О, супер.
Угу. Раніше холопи могли уйти від цього. Відправляли по пошті, адвокати цим користувалися.
А как говорится, справедливости от справедливости не уйдешь.
То є так. А зараз Постанову дали в Кабміні, що буде рахуватися врученою в будь-якому випадку.
Кара будет везде. О,
От все одно, куди йшли цю повістку, хоч вийшли вони та, з вікна, викинули там.
вот это здорово. Да, молодцы.
Взяв він її, не взяв, бачив, не бачив.
Без разницы.
Вручено все.
Должен сам найти.
Все вручено.
Ты должен, если ты нормальный гражданин, должен найти сам эту повестку и вручить себе, и пойти и ответить.
Да. То я так сам.
Все.
<laughs> Прибіжати до Т Ц К та вручити її сам.
И, да. Если ти цього не зробив, пеняй на себя.
Ой-ой-ой, та ти що. Велика Британія та Німеччина за ітогами Рамштайна пообіцяла Україні тисячі дальнобійних дронів. Тисячі! А я вибачаюсь, навіщо нам обіцяти тисячі дальнобійних дронів, якщо мені Смарагдовий генерал Піпіт, особисто заступника міністра оборони, я навіть не знаю, якого прізвища, казав, що ми можемо виробляти вісім мільйонів трильйонів дронів на рік.
Молодцы. О, это нормальную цифру ты говоришь, молодец.
М? <laughs> Каже, вісім трильйонів, ну тільки, тільки знову немає фінансування.
Могем. Трильйонів, мільйонів, трильярдов. Та що таке?
Та ну я не знаю.
Та ну ми ж независимі, незалежні.
Слухай, Смарагдовий, у тебе Нацбанк є, твій смарагдовий Нацбанк. Його не можна вже назвати українським, тому що українські закони в Україні не діють, а діє твоя зелена книга.
Да. Да. Да.
Ось у тебе Нацбанк свій, да включити цей станок та напечатай, скільки тебе треба цих грошей вже.
И у тебя биткоин кошелек есть.
Та то є так, і біткоїни печатай вже, скажу, що теж нормально йде.
Да, конечно.
Смарагдові біткоїни.
Я тебя умоляю.
До речі, дядька, я тебе пропоную, знаєш що, треба это, зробити криптовалюту українською.
Что? О, давно пора.
Ота, з, українську відставити ету, зелембо якусь отаку назвати.
Во!
А?
Давно пора. Да давно пора, я уже хочу купить.
Та зеленими біткоїнами будемо торгувати.
Только. И вообще биткоины убрать, будет зекоины.
Та ти що?
Все.
Слухай, вони хочуть виробляти трильйони дронів, а сьогодні опять на Україна Сейчас в телеграм-каналі збирали на дрони військові. Кажуть, немає дронів, та ще й кажуть, що і збір став на якусь там нап-, на, на якомусь там напрямку, Донецькому чи якому.
Брехня і псо. Брехня і псо. Не може бути.
А?
Та брехня і псо.
Не може бути?
Ні.
ІПСО?
Та.
Я теж так вважаю, що це все ІПСО.
Я тебя прошу.
Володимир Великий князь наш сказав, що трильйони, мільйони дронів все є, треба трохи потерпіти.
О.
Ні, до речі, він сказав, що все виробляється, але де ці всі дрони, ракети, фламінго, еті, к-, як їх вони там, як він, рута, що там ще, паляниця, крапивниця, балістика вже готувалась, вже виробляється.
Это другое дело. Все. Дроны у дрончиков. Все. Рута летит. Летит, Рута, все летит. Все летит, все летит.
Ну і що, дяденька, а ще я хочу тебе доповнити, що акції Apple впали після презентації iPhone сімнадцять. Трошки спортивних новостей.
Упали?
Да.
А чё? Что, плохо зашло?
Ну, потому що якогось прориву не презентували.
Да?
Да. Ну, тільки наш смарагдовий генераль Піпіт мог вам прорив, якщо треба було презентувати.
Легко.
В Apple треба ж було задуматися, кого запрошувати на презентацію. Ще хочу повідомити вам таку новинку. Нещодавно Пиня сказав, що газу в Російки та нема, дяденько, а?
І цей Дальній Восток будуть отаплювати дровами та вугіллям.
Да у нас газа полно.
А?
У нас даже Тимошенко говорила, газа полно, сами можем себя обеспечивать.
Та у нас Стефан Пук один виробляє стільки газу, що ой-ой-ой.
Но всегда, когда все на выборы идут, все наши говорят, что у нас газа столько, что вы не представляете.
Так, до речі, я тебе...
Когда приходят до власти, оказывается, что-то не то.
Що нічого нема, да? Та їх, їх обманюють просто, дядько.
Всегда говорили, мы себя можем своим газом обеспечить, нам вообще ничего не надо.
Ой, дядька, їх просто обманюють, я тебе кажу.
М.
Слухай, ти до чого веду?
Так.
То наш смарагдовий генерал Піпіт був правий.
Да наш всегда прав.
Коли він казав, що той за поребриком бігає з голою дупою і мамонтів корме.
Да. Оно нищеброд, но у него столько биткоинов, как у нашего, даже приблизительно нет.
Правий був наш, правий, я тебе хочу сказати.
А, там мертвые те вообще грачи нищие.
Та, жах просто.
Наш крутой, наш красавчик.
Значить, Дональд Трамплінович прокинувся сьогодні та заявив, що він все ж таки рішуче настроєн добитися мирного врегулювання війни в Україні.
А наш еще не прокидався сегодня?
Ні, <laughs> наш сьогодні не прикидався.
Понял, <laughs> пока дремает.
І не прокидався, і не прикидався.
Понял.
Ой-ой-ой, во Франції ж там почали бастувати і відправили уряд у відставку. Ти представляєш, ці хлопці, які потужні, цей Макарон, друг нашого, намагається вирішити такі питання, війну припинити, якихось миротворців надіслати. Вони у себе не можуть во Франції розібратися. В, в уряд відправляють кожного року у відставку.
Да ну. Там. А я говорю, мы в них не нуждаемся. В нашего Стефанчука заберите, его ж только уволили.
Да. десятого вересня готуйтесь, Київ перекриють. Якась іноземна делегація приїжджає. А мені казали, що перекривати нічого не будуть.
Не.
Що всі будуть ходити пішки, а ні кумовства не буде, нічого не буде.
Да никакого кумовства не будет. Ни кумовства, ничего не будет.
Ой-ой-ой. Я, до речі, вас
Вот тот парнишка с девяносто пятого квартала, такой хорошенький был.
дуже прошу, смарагдовому генералу Піпіту не кажіть, що ворують в армії, що є кумовство у державі.
Малесенький. Он не в курсе. Да он вообще ни при чем.
Він, да, дядька, так я ж переживаю, що якщо він буде в курсі, знаєш, може і схватити інфаркт міокарда, і ще щось.
Он не может за этим следить. Ну. Там не вообще ни при чем наш.
Не будоражте його, у нього такі зараз потужні справи, не треба відволікати чоловічка, ви що.
Ни в коем случае. Да ну ты шо, ну дел не в проворот. Да.
Ну, прем'єр-міністр Катара вийшов, сказав, що перемир'я в Газі зірвано, будемо воювати, працювати, щось підключатися туди-сюди.
Угу. Угу.
До речі, вийшов Трамплін після цього і сказав, що я не приймав рішення про удар по Катару. <laughs> Нетаньяху сам <laughs> зробив. Це ж все на, на Бібі, на Бібі все це.
Я ни при чем. Все ни при чем.
<laughs> Говорить, це все Бібі, це не я.
А это ж этот, это ж наш, видно, позвонил, говорит, не признавайся.
<laughs>
Делай все как я, ты же видишь, у меня все пролазит.
То і так. <laughs> І запевнив Катар, що подібне знов не повториться.
Никола.
Не буде такого. А ці ж всі ж, до речі, з Гази рахували Катар як Швейцарія. Вони там сиділи всі, відпочивали.
М-м-м.
Ну і наостанок дяденько Пиня почав нову фазу війни проти України. Це почалося, знаєш з чого? Як я й казав, з удару по уряду Смарагдового Нашого генераліпіпіда.
М. Да. Смотри, гнида, что творит.
Ось так очки. Пише The Times, а це не просто так.
Нелюдь, тварь такая, взял по кабинету министров, два окна высадил, скотина.
Ха. Ой-ой-ой, та ти що, десятий поверх пробив. Там дира така.
М, Вот тварюка.
Свириденка підбігала до цієї дири та показувала.
Нелюдь. Так всех дипломатов пригласили.
Ви дивіться, яка дира тут у нас.
Все лохи туда поехали, это самое. До этого всех разносили, ни одна гнида никуда не ехала.
А зараз всі побіжали, да?
Да.
Побігли. А хто прибігав?
М.
Сьогодні?
Да там куча этих было. С, с дип посольств всяких.
А, всі фотографувалися. Ну і наостаночок, любі друзі, як казав один потужний. Голова М З С Італії вийшов та сказав, що до Різдва не очікуйте ніякого миру не буде.
Да нам нужна только перемога границы девяносто первого года, я тебя умоляю.
Та то є так. І тощо. Я переслухав інтерв'ю нашого Смарагдова, коли він тому американському журналісту давав.
Так.
І він сказав, то цитата зараз, філософська, велика нашого Смарагдова, от хочу на неї завершити. Він сказав, що йому подобається мир тільки через силу. Уважно. Все. Ось і всі гарантії, він сказав. Мир через силу.
А, си, а силой, силой он обладает.
Та ти що?
Наш очень сильный.
Мощу, тощо, сісіфайром додатково.
Очень. Да все, но он очень, я его очень уважаю.
Та ти що?
Лучший президент за все времена, притом во всем мире.
Найкраще.
Во всем мире.
Найкраще. Я дякую ще раз йому, що він не лох, що він не уїхав. Бажаю міцного, казацького. Всім гарної днини та до нових зустрічей.